Чи не буде транспортного колапсу в Києві через несправність синьої гілки метро?
Перенапруження буде, але це не колапс, тому що активуються, я наскільки розумію, щось, що раніше їздило, це в нас автобуси, не знаю, якісь тролейбуси чи що, щось в такому, але колапсу там не буде точно, все буде працювати.
Якою буде наступна ціль Путіна, якщо план з Авдіївкою провалиться?
Активується щось, що знаходиться саме ближче до моря. Я не знаю, може це Запоріжжя чи... Ну, це мої думки, так? Я, я просто не знаю, що там може в нас бути ближче до моря по лінії фронту. Ну, давайте так, що ближче саме води, ближче моря, е, саме у них є таке, що якщо там не спрацює, то десь вони готуються ще в якомусь місці.
Чи пов'язана активізація ракетних обстрілів з майбутніми виборами в Росії?
Та це напряму пов'язано, знаєте. Вот дайте їм победу, вот какую-нибудь, так хочеться сказати. Тому що треба про щось поговорити на взагалі, якби сміяться, сміється. Таро, що їм потрібно поговорити. Зараз просто, ну, немає розмов навіть, нема про що. Дайте їм хоч трошки інформації, хоч трошечки перемоги. Так що моя відповідь так.
Хто буде головним конкурентом Путіна на виборах?
Ну, там буде два, дві людини. Буде, наскільки я розумію, якась людина, яка має відношення до грошей, до бізнесу. І має бути якийсь такий лідер, який, знаєте, дуже помалу набирає е, свої, е, ну, напевно, свою паству, має, набирає якусь свою підтримку, але, але е, по десятки кубків це все одна компанія, да, і всі розуміють, хто переможе. Тут е, є головний актор, а є другорядні ролі.
Чи будуть повернення військовополонених до кінця року?
Повернення якесь має бути, але воно йде по жриці, а жриця у нас відповідає за той світ. Я так розумію, що це по, по всім даним повернуть мертвих.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом! Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи є випадковим погіршення стану здоров'я Навального, чи це черговий замах?
Ну, напевно, правильно сказати, що це замах. Хоча на рівні, знаєте, якось це не довести, тому що, ем, перш за все, на людину давлять, і там, може, навіть не здивуюсь, якщо, знаєте, різного роду силові методи е, приймаються, і ця людина край виснажена. І щось там взагалі мені не подобається з його системами в організмі, тому що те, що з ним відбувається, воно має відношення до лімфатичної системи, до води в, в організмі. І знову ж давайте згадаємо, ну, більш всього, що це чи серце, чи це будуть нирки. І, і там, я наскільки розумію, там якісь просто величезні набряки, застій води і так далі. Так що там може бути два в одному. Так що, ну, напевно, це правильніше сказати все-таки замах, і я вам покажу, що сира, сила е, далі доводять, да, людину до башні, хочуть, щоб він вмер. Так що більше всього це правильніше сказати, що це замах.
Чи будуть повторюватися загадкові смерті колаборантів, як це відбулося з Ківою?
Не перший раз відповідаю на це питання, і нам зараз говорять, що взагалі це якийсь зараз сезон урожаю. І моя відповідь так, і скажу більше, що це навіть не одиничні смерті. Це щось, щось надовго, воно буде працювати, так що хай там конкретно готуються, бо рано чи пізно заберуть усіх.
Чи будуть проблеми з соціальними виплатами з нового року?
Я не бачу саме з нового року проблеми з соціальними виплатами. От з нового року точно ні. Якщо ці е, будуть проблеми, то вони будуть десь туди далі, може десь посередині року. Е, ну, точно не на початку, тому що на початку ми маємо все-таки якийсь запас, е, маємо ще чим платити. Е, скажу більше, навіть по шість мечів, наскільки я розумію, е, ну, робляться купа справ, щоб це все відлагодити і дати цьому всьому відстрочку, чи принаймні полагодити. Так що, якщо це буде, це все-таки буде ближче до літа. З весни ні.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Що очікувати від Олімпійських ігор в двадцять четвертому році, враховуючи те, що росіян і білорусів допустили до участі?
Ну, чи будуть Олімпійські ігри? Точно будуть. Мене питання, знаєте, тут з однієї сторони ви говорите, що їх допустили, але при тому їх зв'язали, да, якимись зобов'язаннями. Вони що йдуть не, не, не як білоруси і росіяни. О, оце якби з цим. А так, в принципі, вони будуть, в принципі, все там буде нормально. Нічого таке не можу сказати. Як завжди, да? Тут більше всього, що як завжди, крім оцього, оцього зв'язування. Чи будуть конфлікти? Я не впевнена, що це конфлікти, саме якісь такі проявлені, знаєте, якась на рівні напруги там точно буде. От напруга, зневага, отаке щось таке буде. Але в будь-якому випадку всі постараються, ну, відходити від цього, тому що якась підготовка йде. Ну, я, наскільки розумію, там навіть умови якісь такі е, є. Так, ну, от проявлених, що хтось там комусь дасть морду, на жаль, не буде.
Чи постраждає українська інфраструктура від російських ракет у грудні і наскільки серйозно?
Постраждає, тому що активність, ми зараз на піки активності, на жаль, це воно зараз буде, і ми буде, воно далі ще буде більше. Чи будуть попадання, до сто відсотків будуть, і я, наскільки розумію, будемо саме ремонтувати, може, якимось чином закривати те, куди вони попадуть. Я не можу сказати, що у нас тут все добре. На жаль, будуть і попадання, і будуть різного роду колапси, зв'язані з цим. Знову ж у нас приходять п'ятірки, які нам розказують про кризу. Да?
Чи будуть в двадцять четвертому році нові військові конфлікти в світі?
Будуть, але це не, знаєте, не конфлікти, які починаються саме у двадцять четвертому році. Це конфлікт, який був придушений колись, так? Він був на такому, умовно говорячи, чи перемир'ї, чи якомусь штілі, так? І він буде знову розв'язаний. Так що ми можемо назвати умовно старі конфлікти, які повертаються. І, до речі, там так буде жорстко по трійки мечів. Це взагалі такі важкі сценарії з кіль-, великою кількістю крові і жертв. Так що, на жаль, так.
Чи можуть події в Гаяні вплинути на Україну, враховуючи те, що Венесуела відкрито підтримує Кремль у війні?
Ну, як завжди в цьому світі все впливає на все. Е, так що так вони, вони будуть мати саме вплив і якимось чином, якщо ми візьмемо, то в нас вони притормозяться чи щось, о, щось от така якась історія. Менше, менше ресурсу, щось, щось ось про таке.
Яку сферу життя українців чекають найбільші зміни в наступному році?
Політика. В нас зразу ж вилазить політика, там е- буде все, кавардак, там у нас е- така, знаєте, суміш дьявола і сили е- на рівні того, що і викриття, і, можливо, навіть якесь насилля, може бути зміна навіть силова. Е, так що в нас іде політика, <clears throat> які ще. Фінансова сфера. Е, напружена дуже фінансова сфера, і, на жаль, у нас йде теж така історія, що збідніння населення. От, якщо взяти загалом, ще дайте якусь сферу, що там було. І те, що вже, в принципі, є, проблема з людьми, проблема взагалі з населенням. Мало. От нам говорять, людей мало. І хто зі мною на початку війни, я говорила, що це надпроблема, хоча тоді всі сміялись, говорили, дайте нам війну закінчити. Зараз ми вже дійшли до того, що поки що ось так.
Яка зараз ситуація в Мар'їнці?
Хочу сказати, як завжди, напружена, тому що, наскільки я розумію, там десь і активувався ворог, і є якась історія того, що ми тримаємось, ну, дуже багато вогню, і знову ж йде якийсь напір. Так що поки що, ну, не все так радісно.
Чи має Україна справжнього друга в світовій спільноті, який допомагає нам щиро, а не через гроші і власну вигоду?
Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Тут нас ще так нам жорстко дали десятка мечів, що кожен за себе, кожен виживає як може. Так що, на жаль, моя відповідь ні.
Чи будуть в Зе Се У створюватися нові бригади?
Моя відповідь так, вони будуть створювати. Зараз підбирають людей, якимось чином їх, може, навчають, тому що, ну, потрібно підняти на якийсь рівень людей більше, да, більш підготовлених. Так що моя відповідь так. Ні. Ні-ні-ні. В нас старі нові бригади, чи будуть додаватися в старі, так, але там якийсь зараз пріоритет саме нових бригад. От якась ось така історія.
Чи є в Україні секретні заводи по виробництву оборонної продукції?
Я наскільки розумію, що так вони є.
Як вплинуть на майбутнє України аномально тепла осінь і зима?
Воно вплине трошечки, знаєте, якби на врожай. Я наскільки розумію, чи маловато води, і саме оце буде мати якісь, ми будемо на виході не мати такі врожай, тут якась меншість, да, все-таки менше. Оце в такому. А так, якщо ми беремо взагалом, взагалом всіх людей, то в принципі нічого. А от на врожай так, на, на наступний рік на врожай.
Де шукати позитив українцям в грудні?
Ну, філософська така відповідь. Е, шукаємо в собі, шукаємо конкретно в своїй родині, в своїх близьких, і якимось чином самі це все наповнюємо, підтримуємо себе. Тут е, взагалі, знаєте, е, дама чаш, вона про творчість, вона про, е, можливо, збір, коли, пам'ятаєте, люди збирали, співали, якісь були свої розваги, і ці розваги в колі друзів, в колі сім'ї.
Може нам повернути оці такі збори сім'ї на рівні того, що ми говоримо, спілкуємося, якимось чином, е, в психології є таке поняття, каналізуємо емоції. Так що десь ось про таке.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.